Дух брезгливості до жаб, до черв'яків, до хом'яків, <laughs> до щурів, до мишей, до всього слизького іменем Ісуса Христа.
До змій. До мишей.
Всі духи брезгливості на вихід. Всі піднялися, вийшли геть через рот іменем Ісуса Христа. Всі на вихід, на вихід, на вихід, всі на вихід іменем Ісуса Христа. Всі до одного піднялися і вийшли геть іменем Господа Ісуса Христа. Всі на вихід іменем Господа. На, на, на вихід, на вихід, на вихід, негайно. Залиште місце для Духа Святого. Зараз вийти і звільнити місце для Духа Святого, негайно. Іменем Господа Ісуса Христа. Наповни Дух Святий. Наповни, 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 наповни. Духи брезгливості до, до своєї другої половинки, до жінок, до чоловіків. Духи фригідності я зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. І в чоловіків до жінок, хоча таке рідко буває. Всі на вихід в ім'я Ісуса Христа. Всі до одного. Піднялися, вийшли геть, негайно.
Дітей маленьких зі соплями.
Наповни, наповни. Що-що?
До маленьких дітей, які мають соплі.
О-хо-хо. Я зв'язую всякий дух брезгливості до соплів і до, до дітей, до маленьких і до чоловіків, які мають соплі. Я зв'язую цих духів, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Всі духи брезгливості до соплів, до всього, що виходить з людини, я зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Всі на вихід. Всі до одного іменем Ісуса Христа. Всі до одного вийшли геть, негайно. Наповни Дух Святий, наповни, наповни, наповни. Наповни Господь. А ви думали, що ви такі. Бачите, як вас сатана обдурив. Оце він вам підкинув і ще й заставляв з цим жити. І так багато чого він вам підкинув. І, ви, і зараз він вам підкидає різного роду думки, відчуття, емоції. І каже, це ти така? Це як ти? Ай-яй-яй, як ти смієш так мислити? Яка ти пошла? Яка ти некультурна? Яка ти розбещена? І він ще після цього вам вину нав'язує. І ви ще каєтеся, ви не можете підійти до Бога, вам соромно очі підняти. Та плюньте на нього. Плюнь, скажи, сатана, це не я, ти помилився адресом, ти мені нав'язуєш це все. Вийшов геть іменем Ісуса. Дух вини я зв'язую, всякий дух вини, і наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Дух вини на вихід, піднявся, вийшов геть, негайно, іменем Господа Ісуса Христа. Всі ложна вина на вихід, негайно, іменем Господа Ісуса Христа. Я наказую вийти геть. Всі на вихід, на вихід, на вихід, всі до одного на вихід. Наповняй, Дух Святий, наповняй, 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 більше і більше і більше. В ім'я Господа Ісуса Христа я дякую тобі. Амінь. Ой, бачите, скільки що від чого нам звільнятися?
Е, ожиріння зараз будемо молитися. Худоба і ожиріння.
Ой, так, так.
Трим, тримайтеся.
Так, правильно.
Тримайтеся. <laughs>
Обжорство, обжорство.
Да, обжорство, ожиріння, да.
Єпископе,
Заїдання депресії.
єпископе,
Іменем Ісуса Христа я зв'язую.
можна сказати,
Всякий е, дух е, обжорства, переїдання, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Всякий дух ожиріння я зв'язую, наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Дух худоби я зв'язую, не, не худоби, а худоби, худорлявості. Дух худорлявості я зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Всі до одного на вихід іменем Господа. Дух неправильний, який впливає на неправильний обмін речовин, я зв'язую цей дух і наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Всі до одного на вихід іменем Господа. Всякий дух гормонального збою я зв'язую, наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Давай, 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 на вихід, на вихід. Всі на вихід, на вихід, на вихід. А ви думали, що, що то таке, <laughs> що то щось таке. Це все духи, оці гормональні збої, да, да. Все прикривають під медицину, все підкривають, прикривають під особливості організму, старіючого організму, жіночого організму, о, старіючого жіночого організму, погода, перепади температури. А, сьогодні один мені сказав, магнітні бурі. Ще що придумаєте? Давай, давай. Всі ці духи, які прикриваються під магнітні бурі, під погоду, зміну погоду я зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Всі на вихід в ім'я Ісуса Христа. Всі до одного. Піднялися, вийшли геть іменем Господа Ісуса Христа. Наповняй, Господь, наповняй, наповняй, наповняй. Більше і більше і більше. Без міри наповняй. Слава тобі, Господь. Слава тобі, хвала. Так, де ці жінки, що казали молитися?